Думно промовивши Менделе Мойхер Сфорім, вимкнув екран, сховав антенну, згасив лямпочки і розчинився в натовпі. Увечері сідаю до потяга. У переділі самі жінки, молоді, роти в них не замикаються, нещасні люди, з тих, що потрапили в чергову піраміду, але ще не усвідомлюючи цього, тішаться, що що поступово піднімаються щаблями, розпродуючи якийсь ексклюзивний непотріб. На мене уваги не звертають і стрибають з теми на тему. А я б уже й спати ліг, такий втомлений, але як тут ляжеш? Аж ось нова тема – пластична хірургія. А я ж тут спец. Мій колега цим займається. Від нього наслухався стільки історій, що можу ого як підтримати розмову. Мало того, що заплатиш купу грошей, каже одна, то ще попадеш в руки якогось шарлатана. Та капець, погоджується друга. Одній моїй знайомій жирові складки вирізали, шрами такі, що навіть роздягнутися не може. О, я в газетах що пишуть, а по телебаченню які страхіття розповідають. Я не витримую, чому ображають мою професію. А ось у моїй клініці, кажу я, і вмить, вмить три пари очей прикипають до мене. Клініка доктора Захаржевського. Не чули? Шкода, візитки вже всі роздав. Вони витягають ручки і старанно записують редакційні телефони. Потім я даю короткий брифінг на тему розвиток пластичної хірургії на сучасному етапі. Дамочка починає демонструвати мені свої вуха, нос, носи, цицьки, животи і целюліти. Дещо я мушу помацати, понатискати пальцями, легенько ущипнути. У мене своя методика. Целюліт не лікується, вбиває їх наперекиць. Як? Зовсім? Зовсім. Ну, недавно ми в газеті публікували на цю тему статтю, і я знаю, що кажу. А вголос: не вірте жодним рекламам, просто треба змиритися. У Ніколь Кідман теж целюліт і нічого, живе. А в Шерон Стоун, хо, ну ви б ще рота розпитали. А от жирові складки елементарно.